Нам треба якось добути пушки. Які? Заткнись, пожалуйста. Хто притвориться мертвим, коли вони уйдуть по ділам? Я, я, можна я? Окей, я тоді теж притворяюсь. <clears throat> Ми щас на минуточку вийдемо і зайдемо. Будь ласка, оставайтесь і не робіть всякої гадості. Ми пішли. До побачення. Все, лягай. Окей, лягай, лягай. Хто ще хоче притворитися мертвим? Їх же ж там четверо. Хай тебе застрелять, ти мене поняв? Чому? Просто він програв. А ти спеціально це зробив. А-а-а! Ладно, я лягаю. Пофіг на тебе. Потом розібруся з тобою. А що нам делать? А ви слідкуйте, щоб вони е, на вас не, з- не заважали. Ми повернулися. Що тут таке? Що тут за трупи? Ну провірте. Бігом. Біжим, біжим. Та ви все зробили, да? Да? Хто з вас це зробив? Кажіть, що це він. Це він, оцей. Це ти зробив? Ну, молодчинка. Так треба точно провірити, бо можуть притворитися, що вони померли, і забрати нашу пушку. Так, первого провіряємо. Піп-піп. П'ю. Тш. Я йому пушку відбив. Я беру. Прощай. А! А. Тш. Встаем, встаем. Встаем. Встаем, встаем. Та встаем. Берем пушку. Застрелю його. Ай, що ви натворили? Ай, де в мене ніж тут лежав? А він ще живий.
Та що його до себе? А, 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 а. Давай я тебе підтолкну. На! Лежи! А, що ти? А ну відійди. А, застрелюй, стріляй в но- в ноги. Ай! Ай! Що вам таке поганого? Ай, зробив? Що я вам таке поганого зробив? Пі-пі-пі, тривога, тривога, тривога. Іди сюди. Застрелю. Вибачте, що я це зробив. Не надо, вистрелюй. Так йому і надо. Цьому говнюку. Е, вишвирюємо його, вишвирюємо. Це зараз треба в неї штучку взяти. Все, ні. Не жива. Так, можете одійти, будь ласка, назад. Привіт, пупсики. Пупсики, мої сладкі пупсики. Підем за ручку гулятисько. А ну, быстро руки вгору, в жіпу вниз. Що ви тут натворили? Обшукуй, в нього там є десь патрони. Ой, да, і правда патрони є. Так, ховаю, ховай собі в карман, будемо воювати, е, тобі знадобиться. Ей, ви! Шукайте ззаду е, патрони за вас охранник. Шукайте патрони. В нього в, в них у верхніх і в нижніх карманах. Есть, кидай мені. Зловив. На. Спасибі. Ха! Я наброшуся на них. Допустим, він наче не замітив, як він летить. На! Е, тш! На! На! А! На! Чо палиш? Е, Я вас зас... Ну все, ти сам напросився. Я собі тіло зламав. Прощай, блін, два патрона. Ай, я... Ладно. А я... Іди сюди. Ай. Не надо, будь ласка. Будь ласка, знімай маску. Бігом. Ай, по ногам попав. Щас тебе ліквідірую. Ай, по ногам. Я встану. Тш. Ай. Please like, please subscribe. Тш. Лови. Тш. Точно. Я ж вспомнив. Сюда. Тікай. Куди? Думаю, мене не зацепить. Тш. Та надіємось. Йо-моє, наш загорівся. Дай сюди. У мене були патрони. Я тебе стрілю. Йо-моє, він аж загорівся. Хто хоче забрати пушку? Я, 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 я. Я, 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 я. Дивись, щоб вона гарячою не була. То не дай Бог згориш. Та не згорю. Не згорю. Оце граната. Тебе більш немає гранати? Ні, нема. Нема. А як ти? Откуда в тебе граната взялась? Ё-моё, яка вона горить. Горить. Я.
Прийом. По тривога, тривога, тривога. Треба. Ё-моё. Пікджу, пікджу, пікджу. Ви? Блін, де ти пушку загубив? Та в їдалки загубив, по... забув. Буду цей стріляти. Де ти її взяв? У фронт у нашого чорного квадрата. О, Господи, я хоч не забуваю, чим ти. Ти якийсь странный. Ну, привіт. На, ай, другий раз. Подавав. Двоєх. Де в них там аптечка? Щас вийду. Ох, не на двері відкрили. Аптечка. Реально? Какав? <gasps> Тут бар'єри існують, какав? Да. Реально їх раніше не існувало бар'єрів на дверей. Це вони чомусь заіснували. Є в одного. Так треба об себе розбити, треба їх витолкнути. Витолкнути. В нього було лічення. Регенерація. Все, я вилічив. Пацани, йдіть сюди, тут дві, дві зброї. Так у нас усіх є, нас і так мало сталося. Ми одного застрелили случайно. Може, в цього єсть? В кармані. І да, правда, єсть. Кидаємо. А, ти хто? Не бий його. Е. Я тебе уб'ю. Не надо. Спасибі велике. Та давай бистріше йди, пушку забирай.
А як це ви мене возродили? Мовчки йди, а то опять застрілю. Та я хорошо. Ё-моё, він горить. Нічого не згорить. Що тут твориться? Це в цього пушка? Ой, ё-моё, він без голови. Без головастик. Привіт. А, ти хто? Я ваший. Візьму ось таку ай пушку. Пішли далі. Интересно, четвертий сезон буде? Ви думаєте, наверное? Да. Буде. Четвертий сезон. Як ти їх прострелив? Обично, взяв і, і одною пулею. Так, проходьте далі, проходьте. Так, джіпу його не треба не сфоткати. Ого. Да, з одної пулі. Ай, рука. Ну, дуботелепень вонючий. Я візьму цю пушку на запас. Я. А ну дайте, я перший вийду, я перший. Я помню цей тунель. Тільки він далеко. Хм, подозрительно. Подозрительно, подозрительно. Чому тунель так далеко отдалився? Сам не знаю. Обшукуйте патрони в них. Чому ви стали? Та ми знаємо, що в них патрони. Есть везде. Не ховають собі патрони в кармани. На-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. А, я забув пушку взяти. Не вбивайте. Говори, де ваш бос. Чорний квадрат. Там через тунель пройти, це ми вже знаємо. Побачите, откуда? Давай мовчки розказуй. І, і все, і ми підемо. І зніми маску. Пліз.
Окей, знімаю. А именно др-др-др. Хто такий? Зняв. Це теж треба зняти. Ну ладно. Надіюсь, мене не вб'єте? Та ні. Ні, ні. Що, це друг. Це теж знімай. Хей. Веди нас до свого боса, ми не хочемо самі йти. Охранники, під... Ой, охранники. Игроки, підходьте. Скільки вас тут? Нас п'ятеро. Привіт. А!